Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо виправлення помилок у додатку чотири Д Ф поточного податкового розрахунку. Основним способом виправлення помилок у додатку чотири Д Ф є подача податкових розрахунків звітний новий та уточнюючий. Однак є можливість внести правки до минулих місяців і через поточний додаток чотири Д Ф, тобто безпосередньо у податковому розрахунку типу звітний, не подаючи уточнюючих звітів. Можливо, це лише з дотриманням таких умов. Помилка розрахункова та пов'язана з неправильним розрахунком П Д Ф О. Наприклад, з причини того, що не вистачило кінцевих даних щодо лікарняних, відпускних тощо, і неправильно була застосована податкова соціальна пільга. А друга умова – це дані додатка чотири Д Ф, який виправляється, співпадають з даними бухгалтерського обліку. Тобто така ситуація не є помилкою бухгалтера в прямому розумінні. Це більше вимушена ситуація, що обумовлена відсутністю всіх потрібних даних і документів у момент нарахування зарплати у минулому місяці. Наприклад, таке може бути після розподілу лікарняних чи відпускних наступного місяця, коли виявляється, що до доходу минулого місяця треба було застосувати податкову соціальну пільгу або ж навпаки не застосовувати її. Виходить, що даний спосіб досить обмежений у своїх можливостях і не підходить, якщо помилка є наслідком розбіжності даних додатка чотири Д Ф минулих місяців з даними бухгалтерського обліку за такі місяці. Друге, для виправлення помилок у сумах доходів. Також вона не підходить для виправлення помилок у сумах військового збору. У такому разі складаємо податковий розрахунок звітний новий або уточнюючий з використанням стандартного способу виправлення помилок, тобто через спеціальні коди виправлення помилок один та нуль, адже розбіжності у такому разі не можна списати на результат перерахунку П Д Ф О. Результат такого перерахунку відображаємо у додатку чотири Д Ф за той місяць, у якому такий перерахунок був фактично здійснений. При цьому якихось окремих рядків чи способів виправлення таких помилок не передбачено. Через це помилку виправляємо у такий спосіб. У колонках з третіми номерами, тобто три А та три, вносимо дані щодо нарахованого та виплаченого доходу працівника за поточний місяць.
У колонках з четвертими номерами ставимо суму П Д Ф О, але з урахуванням існуючої суми недоплати або переплати. Тобто, якщо внаслідок перерахунку П Д Ф О зменшується, то на цю різницю зменшуємо поточний П Д Ф О. А якщо навпаки збільшується, то на дану різницю збільшуємо поточний П Д Ф О. Якщо суми П Д Ф О в одному місяці не вистачає, то можна використати наступний місяць. Однак при утриманні додаткових сум П Д Ф О завжди слід пам'ятати про існуючі обмеження щодо загального розміру всіх відрахувань із заробітної плати. Вони не можуть перевищувати п'ятдесят відсотків зарплати, яка належить до виплати працівникові. На прикладі це виглядає так. При складанні податкового розрахунку за четвертий квартал у грудні працівнику була нарахована і виплачена зарплата десять тисяч гривень. При цьому П Д Ф О складає тисяча вісімсот гривень, а військовий збір сто п'ятдесят гривень. Однак за результатами річного перерахунку П Д Ф О а, треба збільшити на триста гривень. У наведеному прикладі заповненого додатка чотири Д Ф звітний бачите, що у четвертих колонках податок на доходи фізичних осіб замість тисяча вісімсот гривень показаний у сумі дві тисячі сто гривень. Це сума тисяча вісімсот гривень, тобто поточної зарплати, та триста гривень з перерахунку податку. Щодо рядка всього, то у даній ситуації заповнюємо його, його як і звичайно. Детальніше про виправлення помилок у додатку чотири Д Ф податкового розрахунку, зокрема і через подачу податкових розрахунків типів звітний новий та уточнюючий, знайдете у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!